Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас неділя, 12 січня. Пройшлась, прогулялася, зайшла в магазин Новус. Покупки по мінімуму, саме необхідне. Закінчується в мене борошно пшеничне. Беру таку марку, промомарку. Мені подобається 1 кілограм, 18 гривень. Піднялась ціна. Раніше я таке борошно брала по... А ні. Так. А ні, все правильно. Так, 18 гривень 9 копійок. Раніше таке борошно брала по 14 гривень. Також взяла крупу манну. Планую робити сирники, а в сирники я завжди додаю манку. Теж піднялась ціна, навіть не 1 кілограм, а 800 грам, 21 гривня. Також взяла розпушувач добрик, десь біля 6 гривень. Так, поки є мяу в упаковках по 100 грам, ще де-не-де в магазинах залишились такі упаковки, в основному вже все по 85 грам, то потихеньку підкуповую. Такий корм 13, біля 14 гривень в Новусі. І взяла оцей пральний порошок на 4 прання. Він зараз по акційній ціні, так, 15 гривень. Тому купила, він мені подобається. Я вже вам якось показувала, що я купувала і в такій картонній упаковці, і також в такій от пластиковій велику упаковку. Можу порекомендувати. Поряд був магазин «Простор», тому зайшла, купила отакі серветки дитячі, вологі, друзяки. Коштують вони 21 гривню. Шкода, що не було по акції. Якби по акції, то взяла би і дві упаковки. І також побачила по знижці, там 45 гривень, отакий чай, фіточай, Доктор Фіто, комплекс травлення, печінка і травна система. Рослинна дієтична добавка сприяє активному травленню, функціонуванню печінки, травної системи, лагодить нестравність, коліки, здуття, сприяє очищенню організму від шкідливих речовин. Хороший тут склад, проп'ю, тому що є проблеми. І також побачила по хорошій ціні, от дивіться, 87 гривень. Ой, вибачте, туш така от від Eveline Eveline з ефектом підкручуванням об'єму. Тут у нас іде і оптична густота, і ефект пушап, і підкручування. Давно хотіла саме таку туш купити.
Була в мене саме ця туш в списку необхідних покупок. І от тут побачила, та ще й по такій чудовій ціні. Не знаю, що тут не так, що її взяли на ту поличку, де знижки в просторі. Ну, але все ніби закрито, не знаю, буду користуватися. І задоволена, що саме зловила по такій хорошій акційній ціні. На минулому тижні в копійці купила от таку зубну пасту. Свіжа м'ята просто Дент. Мені подобається цей виробник. Купую в копійці вже і не раз купувала ополіскувачі для порожнини рота. І от перший раз взяла таку зубну пасту, міцні зуби, захищені ясна, свіжий подих. Вона була ще в коробочці, і ціна, вже не пам'ятаю, здається, була вона теж 25 гривень, хороша ціна. І теж в Єві, була в Єві на цьому тижні і купила от таку маску для обличчя з пептидами і колагеном. Тут у нас 12 грам, здається, від About. Ці масочки дуже хвалять постійно в порожніх баночках. Ну, дівчата показують і в покупках. І от я вирішила купити, тим більше, що зараз на неї хороша ціна, там 8 з копійками, до 9 гривень. Спробую, чи дійсно вона така <laughs> хороша, як про неї розповідають. Ну, також ще, це вже не до теми покупок, а вже трішки на іншу тему. Заходила в церкву. От Православна церква України, поставила свічечки, тому що в мене якраз була річниця смерті батька. От, тому за нього поставила свічечку, ну і також за здоров'я нашого воїна, мого племінника. От, ну і так постояла, помолилася за усіх. І до чого я це все вам розповідаю, от подивіться, дали нам таку, погано видно, зараз одну хвилинку, якось, можливо, краще буде видно. Так, погано видно, але от дивіться, дали таку от молитву, коли батьківщина в небезпеці. Отак, в небезпеці. Така от молитва, я її ось можу отак якось вам показати, а ви заскріните і сказали читати, молитися, коли от повітряні тривоги, коли небезпека, та й так. Дуже така гарна молитва.
Ще раз говорю, це Українська православна церква. От, і ну, зараз, знаєте, у нас ще, ну, якби продовжуються по старому стилю ще новорічні свята, і все рівно ніби так уже ми потихеньку переходимо на новий графік святкувань, але все-таки дуже багато людей ще святкують по-старому чи по-новому, чи вже як то сказати, я цю тему релігії не дуже хочу піднімати, але все-таки ще дуже-дуже багато таких людей, особливо, ну, похилого віку, але я знаю і дуже молодих людей, яким там, ну, до 30 гривень, ой, вибачте, років або до 40 років, які ще просто так яро захищають ці всі російські церкви, що інколи просто на голову не. У мене є одна знайома, яка, ну, така українка, вона співачка, вона бандуристка, вона працює в Черкаській філармонії, вона за все українське, але вона так яро захищає російську церкву, що просто дивишся на неї і не віриш своїм очам, що це людина, от яка за все українське, і їй так чомусь важко перейти на святкування от по цьому новому графіку. Але ще раз повторюю, що це все суто індивідуально, звичайно, кожен як хоче, куди хоче, яким богам молитися, не буду більше про це говорити, але скажіть мені, будь ласка, чим погана вам оця українська церква з такими от молитвами і з такими українськими традиціями? Так що от такі в мене на сьогодні новини, такі покупки, такі розповіді. Зараз іду, буду робити тертий пиріг. У мене є варення з чорної смородини, а тертий пиріг для мене самий смачніший – це або з абрикосовим варенням, або з варенням з чорної смородини. Так що всім бажаю гарного дня. Сьогодні він у нас трішки сонячний такий, зранку підморозило, було ніби пасмурно, але зараз дуже-дуже гарно, тепло. Я так прогулялася, у мене там прання висить, сохне, якщо так можна сказати. От, і от такий день, така у нас неділя. Всім бажаю гарного, тихого, мирного робочого тижня. До речі, у нас зараз повітряна тривога, сьогодні щось їх дуже-дуже багатенько. Але нічого, тримаємося, відволікаємося, підтримуємо один одного, і все в нас буде добре. До наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.